Перш ніж почати створювати базу і наповнювати базу даних у середовищі Caspio, вам необхідно на свій пристрій завантажити заготовки до бази даних. Вам необхідно завантажити таблицю з полем бази даних, вам необхідно завантажити ось ці зображення. Як це, у який спосіб це можна зробити? Для того, щоб завантажити архів, ви можете відкрити, натиснути праву клавішу миші і обрати "Відкрити посилання в новій вкладці". І тоді у вас одразу буде позначка "Завантажити". І ця заготовка потрапить, якщо у вас не налаштована по-іншому, ця заготовка у вас потрапить у папку завантаження. Якщо у вас є свої індивідуальні налаштування, то система відкриє провідника, де вам треба буде вибрати місце, куди завантажувати. Якщо ж не через праву клавішу миші, ви можете відкрити, натиснути на архів, потім натиснути ось ці три крапочки "Інші дії" і знову відкрити в новому вікні. Тобто краще через праву клавішу миші це зробити. І знову натиснути "Завантаження". А далі, діти, а, наступне, так, такий самий спосіб ви завантажуєте всі зображення. Так, натискаєте праву клавішу миші, відкрити посилання в новій вкладці, відкривається посилання в новій вкладці, і ви завантажуєте собі на пристрій всі зображення до практичної роботи. Їх шість. Після того, як ви це все завантажили, відкрийте інструкцію та ознайомтесь, що треба робити. Тут е, написано покроково, що вам необхідно робити. Так? Ось, що треба завантажити файли бази, завантажити <clears throat> зображення, так, і потім у самому середовищі Caspio виконувати налаштування та завантаження бази даних даними, необхідними для подальшої роботи. Отже, всі заготовки завантажені, відкриваємо середовище Caspio. Вам необхідно увійти зі своїм обліковим записом.
І якщо раптом у вас оця сторіночка порожня, тобто вичерпався вже пробний період, вам необхідно створити нову сторінку для бази даних. І коли ви будете створювати, ще раз хочу вам нагадати, ви вибираєте тип краще free, вільний, ніж trial. Так? Тому що trial, там чотирнадцять днів, а вільна версія, вона не має терміну використання. Отже, відкриваємо сторінку з базами даних і завантажуємо заготовку. Натискаємо Create App, потім імпортувати дані. Назвемо наш проект Бібліотека. Так, і, і через кнопку Вибрати файл завантажимо базу даних. Відбувається завантаження. Ось завантаження вдале. Так, імпортування. Імпортування вдале. Все, закриваємо. Якщо подивитися, ми бачимо, що завантажилася одна таблиця, в якій є шість записів. Давайте подивимось цю таблицю. Table, розділ Table. Так, давайте одразу в режимі редагування дизайн. Що ми бачимо? Що таблиця складається лише з одного поля, код. Так, код має тип даних короткий текст. Так, і які ж це шість там записів була, були? Це коди книжок. Так, тобто поле код, поле код вже заповнено, і тут шість кодів книжок. Наша задача достворити інші поля. Так, я зроблю ось так інструкцію, щоб було видно. Нам треба достворювати інші поля для бази даних, для таблиці бази даних. Це назва, автор, категорія, рік видання, кількість сторінок, кількість примірників, ціна та титульна сторінка. Отже, давайте достворимо поля. Наступне буде name. Можна ось так взяти, контрол-С, контрол-В. Так, далі автор, контрол-С, контрол-В. Далі наступне категорія. А тут будьте уважними. Чого? Тому що є перенос тексту був, нам треба зайві символи видалити. Далі так само і ось тут. Так, Наступне. Копіюємо, вставляємо. Якщо раптом у вас не копіюється, тоді дійсно вам треба буде ввести ці дані вручну. Так, пофіксити. Так, це я не туди, контрол X. Так. Ага. Number, о, є number of page, number of copies. Сюди контрол-V. Так. І далі ціна, price. І останнє титульна сторінка. Так, тепер давайте розберемо. Так, всі дев'ять, три, три, дев'ять. Давайте розберемося тепер з типом даних. Дивіться, код, тип даних, короткий текст. Ну, дійсно так. Назва, бачите, буде те коротким текстом, автор буде коротким текстом, категорія буде тип даних короткий текст. А ось вже рік видання краще вибрати number. А, те саме з кількістю сторінок, чи, числ, числовий тип даних, так, з кількістю копій. Ціну можна вибрати фінансову, хоча можна і залишити числову. Давайте зробимо currency і далі уважно. Так як нам треба буде підвантажувати зображення титульної сторінки, то ось тут тип даних ми виберемо, виберемо з вами файл. Так, і коли заглянемо у зберегти, так, обов'язково зберігаємо. Коли заглянемо в режим вже наповнення даними, бачимо, що останній, оцей, останнє поле, де ми обрали, що треба завантажувати файл, має містить ось таку маленьку кнопочку з трьома крапочками. І через неї ми будемо завантажувати всі обкладинки. Далі, діти, відповідно до зразку, і так само через кнопку, комбінацію клавіш контрол-С, контрол-В можна заповнити цю таблицю даними. Так, ось перше. Слідкуйте, щоб код співпадав вже ж з тим, що ви пишете. Ось перша книжка має код А нуль нуль сім, то ми беремо з вами зі зразка нуль нуль сім. Так, і тут так само уважно. Так, забирайте зайві пропуски, зайві о, Пробіли. Так. Давайте я, може, масштаб трошки менше зроблю. Ось таким чином. Якщо подивитися, так, є. Потім автор. Копіюємо, вставляємо. Так. Тут прибрати. Тут так само прибрати. Так, категорія альбом. Так. Далі. Рік видання дві тисячі чотирнадцятий. Кількість сторінок сто двадцять. Потім кількість примірника <clears throat> один. Ціна триста сімдесят три. Дивіться, ми вибрали фінансовий, то у нас є чотири знаки після коми. Так, і дивіться, титульна сторінка. Що треба зробити? Ми натиснемо з вами три крапочки. Далі, у мене вже папка Library створена, вам необхідно створити нову папку і назвати її Library. Ось. Так, я натисну відміна. Так. А вам треба буде створити папку. Ще раз, три крапочки. Натискаєте New Folder, пишете тут Library і натискаєте ОК. Я натискаю Cancel, тому що в мене вже папка Library створена. Тепер папку Library нам треба завантажити всі ті зображення, які ми, які я вам надала через Google Class. Тобто ви натискаєте, відкриваєте папку Library, бачите, щоб вона отак от була відкрита. Розгорнути її треба ось так. І натискаєте, підсвічена вона синеньким, і натискаєте Upload File. Вибираєте файл. Так, у мене вже один завантажений, я завантажу всі інші. Upload. Так, Close. Так, далі знову Upload, вибрати файл. На жаль, чогось лише по одній, по одному завантажується. Close. Так, і знову Upload.
<clears throat> Так, це було сто три, дев'яносто чотири, так, і цей. Все, я одразу завантажила всі, щоб потім вже не вертатися до цього питання. Так, нам треба код нуль нуль сім. Ось це зображення. І ось підвантажилася титульна сторінка. Далі, наступне А нуль вісімнадцять. Ось Україна, європейська країна. Можна ось знову звідси взяти, виділити, копіювати, вставити, подивитися, бачите, щоб не було цих переносів. Ось так, потім автор, так, потім альбом, да, потім рік видання дві тисячі п'ятнадцятий, кількість сторінок сто двадцять чотири, кількість примірників у бібліотеці два, вартість п'ятсот тридцять чотири. І сюди через три крапочки завантажуємо вісімнадцяту книжку, книжку під вісімнадцятим кодом. Ок. Так, а тут чого у нас? п'ятсот тридцять чотири. Все, все, виправилось. Ось так. І так далі до кінця. Тобто шість цього книжок. Давайте я ще одну, один раз покажу. п'ятдесят восьмий код. Ось у нас. Я копіюю назву, прибираю зайвий ось тут пробіл. Далі копіюю автора, тут нема, тут лише видавництво. Так, потім це журнал. Слово журнал можна вручну написати. двадцять перший рік, кількість примірників двадцять, так, кількість сторінок двадцять вісім, кількість примірників три, вартість вісімдесят чотири. І ось сюди останнє через три крапочки library, яку вам треба було створити самим, так, п'ятдесят вісім, ок. Все, і діти так до кінця, ще три книжки вам необхідно дозаповнювати.
Після того, як ви повністю заповните таблицю даними, перевірте, будь ласка, щоб у вас не було в одній комірці, в одній клітинці переходів на різні рядки. Тобто розсуньте ось так межі і подивіться, так, що у вас все в кожній комірці є один рядочок. Так? Так само для авторів. Бачите, щоб всі все було в один рядочок. <clears throat> Так, це особливо стосується оцих двох рядочків. Назви та авторів, тут все короткі слова. Ось так. Тобто ми зараз з вами заповнили таблицю даними. Далі, наступним кроком, для того, щоб здати роботу, ви можете зробити скріншот ось цієї сторіночки, так, де видно, що всі поля створені, що всі поля заповнені, і видно, що це саме ваш аккаунт. Так, тобто, якщо ви здасте оцей скріншот, цього буде достатньо. Так, де видно ваш аккаунт, ваш обліковий запис і те, що ви зробили це. Так, на цьому поки що етап роботи з цією базою даних завершується. І до наступних завдань.